Ідемо міняти права клієнту. Дивіться, у Варшаві і по цілій області вже без резерву не поміняєш. Там уже лавочку прикле- прикрили. У нас ще поки можна без проблем, кому цікаво, Вроцлав та область можемо міняти без резерву. А ні, то не наш. Е, можемо міняти без резервів. То, то есть як? Не то, що резерву вимагають. Зараз Мазовецьке взагалі, ви як ідете міняти права, то вони, вони не захочуть перевіряти просто в базу, так як наші ужонди ще це роблять. Просто можуть зайти в нашу базу і перевірити, чи вони оригінальні, чи ні. Вони зараз відправляють запитання до консульства. А консульство, якщо у вас резерв є і у вас там немає ніяких помилок, то швидко видає підтвердження і ви такі права поміняєте. А якщо у вас у резерві є помилки, проблеми, ну то такі права ви не поміняєте. Але у нашій області, Вроцлав область, ще поки можна, тому кому цікаво заміна прав, номер є в описі, пишіть.